Уявіть собі, ви боретеся з купами документів, намагаючись знайти найкращий спосіб відредагувати, підписати та впорядкувати все, поки годинник цокає вниз. Ви коли-небудь відчували це? Я теж. Але що, якби я сказав вам, що існує інструмент, який не лише вирішує цю проблему, але й змінює спосіб роботи з усіма документами та навіть допомагає вашому бізнесу розвиватися? Так, я говорю про PDFiler. Але чи знаєте ви, що використання цього інструменту – це не лише питання зручності? Це може змінити спосіб вашої роботи і навіть ефективність приводу перед тим, як перейти до технічних деталей, давайте поговоримо про те, з чим ми всі стикаємося – документообіг. Кожен підприємець пережив кошмар, коли намагався знайти один аркуш у безладі або витрачав години на редагування P D F-файлів. І це, як би просто не здавалося, може коштувати часу та грошей, правда. Дослідження показують, що перевантаження інформацією та дезорганізація є факторами, які значно посилюють стрес і знижують продуктивність. Погане управління документами є однією з головних причин цього зношування. Якщо ти пройшов через це, залишите коментар нижче і скажіть мені, яка найбільша проблема, з якою ви стикаєтеся, коли йдеться про документи у вашому бізнесі. Мені буде приємно прочитати ваш досвід. А тепер уявіть, що ви можете редагуйте, підписуйте та впорядковуйте всі свої документи за кілька кліків, не відходячи від екрана комп'ютера чи мобільного телефону. Це звучить занадто добре, щоб бути правдою. Це не так. PDFiler запропонував мені рішення, яке я навіть не міг собі уявити, простий і потужний. Я знаю, що ви можете подумати, це добре, але як це працює на практиці? Отже, давайте. З PDFiler ви можете редагуйте будь-який P D F-файл, додавайте текст, зображення та навіть створюйте форми, які можна заповнити за лічені секунди. І що найголовніше, ви можете робити це будь-де. Чи в офісі, чи вдома, все є в межах досяжності одним клацанням миші. Тепер давайте поговоримо про реальні результати. У моєму бізнесі, після початку використання PDFiler, продуктивність збільшився, час, витрачений на адміністративні завдання, скоротився вдвічі, і, найголовніше, ми з моєю командою стали більш організованими та зосередженими на тому, що дійсно важливо. Це трансформація не лише для мене, а й для багатьох людей, які використовують інструмент. Ефективність те, що PDFiler приносить, це не просто зміни в роботі, а зміни в спосіб життя і вести бізнес. Тепер я хочу почути від вас. Поставте лайк, якщо вам це цікаво, і поділіться цим відео з кимось, хто також може скористатися цим інструментом.
Не гайте часу, зміни починаються зараз. Давайте поговоримо про значення. PDFiler – це не просто інструмент, це розумне інвестування для тих, хто щодня має справу з документами. Якщо у вас є бізнес, ви знаєте, наскільки це важливо швидко та ефективно. З PDFiler ви не тільки економите час, але й зменшення помилок і виграти професіоналізм. Коротше кажучи, якщо ви втомилися витрачати час на документи і хочете перетворити керування P D F-файлами на свій бізнес, я дуже рекомендую, що ви спробуєте PDFiler. Обіцяю, ви не пошкодуєте. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як PDFiler може змінити ваш бізнес, підписатися на канал зараз і натисніть посилання нижче, щоб доступ до ексклюзивного підручника. І скажіть мені, яка найбільша проблема, з якою ви стикаєтеся, коли справа стосується роботи з документами. Залиште свою відповідь у коментарях, тому що я відповім вам усім особисто. Не забудьте поставити лайк і поділитися це відео, щоб більше людей дізналися про цей неймовірний інструмент і зробили революцію у своєму бізнесі. До зустрічі в наступному відео.